Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити. Дякую Богові, що у вас є таке велике бажання служити Йому, служачи діткам. Отож, зараз конкретніше, як в нас буде проходити день, хто буде на якій локації і що потрібно робити. Перший момент – це в нас є реєстрація. А, в нас будуть спочатку сліди, далі стол для реєстрації, а пізніше палатка, на якій будуть залишати діти слід. А вже тоді, коли вони залишили слід, вони йдуть далі десь там і грати батут, щось інше, або якісь там ігри організовувати будемо. Отож, нам потрібно на реєстрацію по слідах пройтися дві людини. Це може бути і хлопець з дівчиною, два хлопці, дві дівчини, не грає різниці. Супер. Отож, діти у нас проходять по цих слідах, ви можете їм допомагати, показувати, точніше, ви маєте це робити. А, і після того вони йдуть, реєструються. Там сидять дві людини, ви записуєте прізвище і ім'я, а, населений пункт, краще ще записувати вулицю і номер телефона. І день народження коли, щоб знати, вдруг потрібно сьогодні привітати. Коли зареєстрували дитинку, тоді ви даєте наклеєчку. А відразу поправочка, якщо вдруг буде дуже багато дітей, тоді потрібно буде ще одній людині підсісти на реєстрацію. Там папірець візьмемо і допишете, а тоді вклеїте в цей зошит для реєстрації. Так, і всі речі, які лежать у вас, є коробочка для реєстрації. Оці всі речі потрібно буде назад покласти в коробочку для того, щоб в наступних таборах ми могли легко його використовувати. Дякую. Отож, а тепер наступний момент, після того діти йдуть, там, де є палатка, плівка натягнута, фарби, а, і вони будуть малювати, залишати слід. Допомагайте їм трошки креативити, залишити, якщо взагалі не хочуть малювати, своє ім'я написати, або щось національне, або взагалі які сліди залишає всюди є де Бог, і що вони можуть намалювати. Бо є дуже креативні діти, і ви їм можете в цьому допомогти, щоб залишився такий гарний слід. А, і такий момент. Коли діти вже всі повністю пройдуть, вам потрібно буде швидко, гарненько все прибрати. Е, ті вже фарби, які не потрібні, забрати їх і викинути в смітник. І гарненько витерти, закрити в коробочку і до, знову до реєстрації, там є дві коробочки. Реєстрація, де записується прізвище, ім'я дитини, наклейки, і друга коробочка – це з оцими фарбами. Відразу їх можна буде в ящик покласти, щоб воно не дивилось на очі десь і просто так, не, не, як то кажуть, не валялося. І так, після того, як вони помалювали, у нас хлопці будуть стояти на батуті, на замку. І ще в нас можна організувати буде ігри. Да, у нас є м'ячики і або ракетки, і з дітьми спілкуємося. Якщо приходять батьки, без проблем їх теж залучайте, щоб вони з вами грали. Або сидите, сідаєте з ними і спілкуєтеся, можна ігру програти. У нас є класна гра. Да.
Отож, у нас пройшла реєстрація, і тоді ми об'являємо, що зараз буде зарядка. І на зарядку ми шикуємося по вікових категоріях. Давайте зараз тако зробимо, щоб кожен з вас буде відповідати за якусь вікову категорію, щоб діти стали в шеренгу. Так, один за одним лицем до того, хто буде вести зарядку. А на зарядці ми всі будемо приймати участь, для того, щоб діти бачили, що робити. Дякую. Отож, а, у нас є вікова категорія до шести, стаємо в шеренгу. Далі шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і вище, або якщо є багато дітей, то тоді дванадцять і тринадцять і вище. Так, вибрали, так? Хто буде? Добре. Після цього, а, точніше, під час того, як діти вже встали, ми маємо починати зарядочку. Потрібно, щоб хто вже знає, да, може бути Діанка або е, так, з двох сторін е, ми побачимо, скільки дітей буде, чи п'ять, чи шість буде команд, і пронумеруємо. Але дітей до семи років ми не номеруємо. Добре? Так. І в них будуть свої циферки. Краще пишіть цифри трошки вище, і цей маркер взяти перманентний, чорний, щоб він не стирався. Добре. Супер, дякую. І так, коли оце прописали, тоді ми робимо зарядку. А, можемо зробити голова, плечі, коліна, пальці, соку бачу, можна флай, і тоді треба буде там вставати. Да, ми побачимо ситуації. А, і можна буде, коли вже середина буде а, зарядки, а, хто в костюмах, ви будете з нами робити, тоді я об'явлю, що полюємо на наших звірят, які втекли з зоопарку, і тоді ви втікаєте, вас діти доганяють. Як діти догнали, тоді ми вас відпускаємо, звірят, діти знову шикуються, і ми по черзі запускаємо всередину або там, де ми будемо сидіти, буде видно по ситуації. Так, оце ми провели зарядку, заходимо красиво в зал, і тоді у нас перше, що буде, це ми будемо співати. Да, Діанка вже знає, вона буде говорити. І ми перед цим, найперше, що в нас є, це ми говоримо десять, дев'ять, вісім, і разом говоримо з дітьми. І коли в нас іде вже нуль, тоді ми кажемо, що розпочинається свято, аплодуємо і вітаємо один одного. Дай п'ять, дай п'ять, як в тебе настрій, щоб так гарно піднялося. І ви в цей час підходите до дітей і показуєте їм, щоб вони теж це робили. І після того ми співаємо дві пісні. Так, хто буде тримати слова? Супер, дякую. Ви спочатку будемо ми співати пісню «Надія, ти моя». Там ще буде вступ, оцей там, де про довіру. Пам'ятаєте? Ручки схрещені ось так, спинкою. І друга дитина має відштовхнути. І збільшується а, відстань. І підвести підсумок, що навіть люди часто буває а, Можуть до кінця <laughs> підвести, точніше, не довірим, не довіримося ми людям на всі сто відсотків, але є Бог, якому ми можемо на всі сто відсотків довіритися. Заспівали пісню про «Надія ти моя», і наставники декілька вийдіть, а декілька будьте позаду, щоб у нас дисципліна постійно була. І заохочемо. І відразу потім співаємо пісню «Я буду йти». Венька, ти на гітарі граєш, так. Добре. Ми заспівали, і тоді гарненько сідаємо, виходить Діанка, і хто буде тобі допомагати, і в нас зацікавлення з слідами. А, отож, ми проводимо зацікавлення слідами, і підводиться підсумок про те, що ми залишаємо сліди, і в нас далі буде сценка. Да, Веня і Вова, ви вже готові. Супер! Я рада, що ви вже потренувалися. <laughs> Якщо то в нас є в допомогу відео, можете проглянути. Пройшла сценка, і під час сценки я буду читати слова, музика буде мінятися, і сценка проходить. Після сценки виходить Толік, проповідує, і ми уважно його слухаємо, щоб діти бачили, що ми теж його слухаємо. І ще таке прохання. Давайте ми будемо цей час по-особливому молитися, щоб Бог діяв через Толікові слова, давав мудрості, що говорить. Тому що це є найголовніша частина, коли доноситься істина. Іди за Христом. Що це означає? Після того ми помолилися, і тоді ми вся команда виходимо і співаємо пісню «Ісус тебе любить». Так, ми її сьогодні ще зараз потренуємося. Після того ми розповідаємо про хід дня у таборі і про правила, які є взагалі на цій території. Про те, що водичку потрібно наливати стільки, скільки вип'єш, і відразу потім стаканчик викидати у смітник. Де туалет? Ам, якщо в разі щось не знаєш, можна підійти до тих, хто в білих футболках. Так. А, після того в нас буде загальна табірна ігра. Отож, хто з нас, з команди, буде де стоять, на яких локаціях? А, получається, діти будуть поділені на команди. І якщо їх буде небагато, то я думаю, що з команди хтось один буде в команді, щоб як лідер був. Але якщо прийдуть підлітки і вони будуть гарно так, бачимо, зможуть керувати командою, тоді, я думаю, ми не будемо це робити. Отож, а, нам потрібно троє журі. Якщо дітей буде п'ятдесят-сімдесят, нам вистачить. Ми оцінюємо завдання по п'ятибальній шкалі. Так. П'ять журі. Далі нам потрібна людина на палички. Це що означає? Якщо там достатньо паличок, то можна дати е, декільком чол-, лю-, дітям, щоб вони спробували, скільки паличок поміститься в їхній рот. <laughs> А, да. І якщо, наприклад, дитина змогла вмістити там вісім, десять, дванадцять, ви так і записуєте найбільше число. А, Є в нас ще локація, яка називається круг. Це діти з замкнутими, закритими руками. Круг всередині, ось тут, закритий. І не торкаючись, передавати. Можна ось так допомагати, але не відриваючи руки. І це є три кола потрібно передати е, на час. І записати час. І є ще така локація, де е, не потрібно відмічатися. Це коли були у директора і дізналися розмір ноги. А всі інші е, пункти, які є у цьому списку команди, потрібно зробили, підійшли до журі, вам розписалися чи поставили бали. Е, я маю на увазі, якщо ви командир команди, з дітьми ходите. Але увага! Задача не наша грати, а зробити так, щоб діти грали, щоб вони проявили креативність, а не вашу креативність. Вашу – це круто, але потрібно, щоб діти проявили себе, щоб вони заохотилися робити, придумувати і шукати. Отож, що робити іншим в той час? У нас є ще малятка, які до семи років. Нам потрібно буде хтось на батуті, так, хтось буде хлопців один або два, побачимо по ситуації. І з дівчат двоє. У нас є розмальовки, олівці, там пише малятка, коробка, так. І е, ви можете провести конкурс з дітьми. І малюнки потім в кінці нагородить цих дітей. Добре, чудово. Отож, е, ми ділимо дітей на команди. Якщо є ще діти, які дійшли, і в них немає номерка, та, Діанка, допоможеш. Ми називаємо номер, встають діти в одну колону, тут одинички, двоєчки, троєчки, четверочки, п'ятерочки. І кого потрібно буде, ми додамо. Після того ми займаємо свої позиції і йде загальнотабірна ігра. Якщо вона йде до завершення, ми об'являємо мікрофон, що лишилося там скільки там п'ять хвилин, потім все, завершена ігра, листочки здаєте мені. Добренько. А, і ми потім підрахуємо бали і буде нагородження. Отож, після цього, як пройшла загальнотабірна ігра, якщо буде все добре, в нас буде перекус, то ми будемо їсти <laughs> булочки. А якщо не знайдемо спонсора, то тоді ми не будемо їсти. Да. Отож, якщо ми їмо, то тоді ви оце з командами, які ми бігали, на кожну команду вам піднесуть булочки і сок, або це буде компот. Та, а малятка вам теж на окремий столик, команда вам теж на окремий столик. Але пам'ятаємо, що хто в цей час вільний, ви допомагаєте розкласти. Супер, дякую.
Отож, після цього ми сходимося там, де колонка, і беремо свої речі, які ми будемо записалися, на яких ми локаціях, що ми робимо. Да, наприклад, якщо ви жива лялька, візьмете з собою живу ляльку і представите її, або рушничок, ведмедик Теді. Якщо рекорди, дошку візьмете, щоб діти знали, які є рекорди можна бити. І ми представляємо. Увага! Ми представилися. Після того ви маєте подивитися і сказати своїм дітям, які у вас на локації можна досягти досягнення і за що будуть нагороди. Щоб коли буде кінець табору, ви змогли сказати, що така-то дитина відмітилася за те, що вона творчість проявила, за те, що вона була дуже охайна, за те, що вона допомагала. Тобто знайдіть, за що ви будете нагороджувати свою дитину. В рекордах там і так зрозуміло. <laughs> Можна хіба що, якщо дуже сильно діти стараються, зробити перше, друге, третє місце. Але дивіться по ситуації. Отож, локації у нас приблизно будуть півтора, півтори години. І коли вже ми будемо бачити, що вже діти майже всюди пройшли, тоді ми будемо завершувати. І є ще така порада. Не беріть відразу десять дітей. Краще посадіть біля себе п'ять, але гарно їм допоможіть. Якщо в нас будуть помічники, тоді можна брати більше. Але краще приділіть час дитині, запитайте, як її звати, звідки вона. А, можливо, вам діти почнуть розповідати. Попитайте, а, оце ваш браслет, що він означає, як вони це розуміють, щоб був якийсь такий контакт. Після цього ми потрішки починаємо прибирати, коли ж там я об'являю, наприклад, що залишилося п'ять хвилин. І вже не беремо діток на нові локації. Ну, маю на увазі, що ще хто не був у вас на пункті. І ми складаємо вже в ящичок. Все, що сміття, викидайте в смітник. Добре? Не ложіть його назад в коробочку. <laughs> А, так, закрили коробочки і тоді йдемо на лінійку. Вечірню. Коли ми прийшли на вечірню лінійку, не забудьте списки дітей, хто в чому відмітився. У нас вона буде вечірня лінійка проходити за таким порядком. Спочатку ми поспіваємо пісні, можливо, ще зробимо зарядку, да? А, потім ми з мікрофоном пройдемося і діти скажуть свої враження. Ви теж можете сказати. А потім у нас будуть нагородження по локаціях, а пізніше нагородження за загальну табірну ігру. Після цього ми помолимося і побачимо по ситуації, чи будемо робити загальне фото, чи не будемо робити загальне фото. А потім ми прибираємо і тоді планування, і щось смачненьке поїмо. Ну, бутики чи ще щось інше. А, отож, можливо, ще є якісь питання або добавочки. Багато говорила. <laughs> Все зрозуміло. Чудово. Дякую за увагу!